І усім привіт! Сьогодні я буду знімати відео про Brawl Stars. І буду гуляти у режимі всякі. Давайте зараз гуляю битва за царство катани. Хто зміг всі його раунди пройти, я буду здивований, тому що я так і не зміг дійти до шістнадцятого. Мене тільки вийшло дійти до нього. Я доходив тільки до передостанньої його фази. Він далі просто не виходило. У нас в команді дві Ніти, так що шанси у нас збільшені. Ну, тому що, по суті, ми просто визиваємо ведмедів, визиваємо і все. Блін. Це швидко було. Так. Е, Пишіть, про яку гру мені знімати. Мені цікаво ваші думки. Е, голосування Brawl Stars, Standoff два, Minecraft. От голосуйте. Ну, ця фаза пройдена. Юху. Мені даже палець вверх поставили. Ну, зараз, якщо я зараз виграю боса, то я получу зразу дві суші. Давайте будемо надіятися, що мені вони розділяться хоча б до двох. Бо я від- розкривав, я відкривав десь тринадцять сушів, і ні жодна з них не розділилася. Дві Ніти і Макс. Окей. Let's go! У мене трохи інтернет підлагує. Ну, це ульті кидає.
В, е, до речі, ведмеді, вони прямо атакують мощно, а з гіперзарядом взагалі класно. Ого, ого, ого. Навіки дауну. Близько до перемоги. Так, двадцять секунд. У нас двадцять секунд, щоб його перемогти. Мені здається, ми його переможемо. Це просто закидаємо ведмедями. Все, все, все. О-о. Один відсоток! Господи. Один відсоток був. Все-таки одну сушу дали, ну нічого. Боже, з першого разу розділилися. І давайте останній раз. О, сила васабі, круто. Остре, ну да, мені здається, що на бока зараз випаде, на бок, бок. Да, на нього не випадає. Круто. А ще дадуть силу васабі ось, о, якщо я ще раз виграю боса. Давайте попробуємо зараз ним погуляти.
Rosa is my name, botany's my game.
Ось.
Ooh, you got destroyed. Let's go.
До речі, я оце хотів би. Моя ціль в Brawl Старсі не назбирати там хоча б бійців п'ятдесят, розумієте? О, ви бачите захват бока? Бок, він бере більший захват своїм силою.
Oh my God. Чувак один остався. Ну, я трохи затупив, але нічого, буває. Даже, даже якщо ми програємо, нічого. Постійно є другий шанс.
Box, baby! Ooh, I was lagging.
О, мені здається, в мене буде найбільше смертей. О, в цього спайка. Якщо в цього спайка є восьма сила, то він зможе включити. О, да! Так це ж тактика саме крутецька. А чого він гіперзаряд не включив? Так, короче. О, він успів кинути гіперзаряд.
The box goes boom! Don't do that.
О-о. Боже, ні, ми, мабуть, програємо. Але нічого, я ж кажу, є другий шанс. Я, якщо що, ульту кину. О-о, а це вже можна і програти. Коли ти близько, то в тебе шансів практично немає. Ти ж не можеш побачити, скуди воно летить, воно просто летить.
Let's go.
О-о, він уже, він уже...
Oh, you're so lucky.
Блін, ну... Бок, Бок, блін, я не дуже знаю сильно його ім'я. Коротше, в нього Х П мало. Кензі, гіперзарядний Кензі, оцей бос, він просто легко це использує. Знаєте, саме його найнебезпечна атака — це коли він хілиться і нападає. І він як Драко своєю ультою нападає. Це якось дивнувато зробили розробники, але прикольна тема.
For real? For real? I was lagging.
Я не знаю, якого персонажа брати на цей бій. Тут, як по мені, то майже ні жоден персонаж не підходить. Але чувак оцей, як я бачу, він не вперше уж точно гуляє в цей режим. Ось легко вертається.
For real?
Oh, you're so lucky.
Ого. О, все, не
For real? Oh, you're so lucky.
Я вже було безполезно. Він хілиться зараз починається. Але це така тема жорстока, представляєте? От якщо це зараз хілиться, я вже виграв. Але я завжди була здорова,
Let's go.
хілився.
The box goes boom. Don't do that.
Можемо до речі, не виграти. І так мало.
Oh, you're so lucky.
Зараз на Тіка вся надежда. Мені здається, я не зможу виграти. Ну, тут п'ятнадцять секунд, і я не настільки не можу. Дві, дві секунди, от представляєте? Ну, старалася, я постаралася. Хоча ні. Ей, ну, буває. Поразка, перемога і поразка.
Time to move to the boombox groove.
Мені здається, що самий ефективний персонаж на цього боса — це Спайк і Фінкс. До речі, в кого є Фінкс, пишіть. Мені здається, що скін на нього дуже підходить.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
До речі, а ви бачили його лице? Ось. Я хотів на ньому нафармити тисячу кубків, але ніяк не виходило. Перевіряємо нашу удачу. О, ворон. Знаєте, я якщо відео то можете, як, як казав один ютубер, можете не вивчати гру.
شايف النور.
Пишіть, який самий популярний контент, я буду пробувати знімати. Яка гра кому більше подобається. Хто не знає, Back to the litter box.
Ну чого я вже направив в другу сторону? Не знаю. Вона, мабуть, злиться. А ульта. Е, мені ніяк не виграти.
كله ضرب ضرب، <laughs> مفيش شتيمة.
Е, заходьте в мій клан. Ну, не мій, але якщо хочете, я в цій серії або в наступній зроблю свій клан. І я буду робити, запрошувати е, ну, вас, е, підписників або просто ігроків.
I've got a short fuse.
Приходьте, я зроблю клан. І потім е, будемо гуляти разом проти цього боса. О, так у мене є сила васабі на Розу. Ну, якщо чесно, я за неї не гуляв силою васабі. Так що хочеться перевірити. Бо кажуть, що коли вона робить атаку, то робиться кущі. Мені дуже цікаво стало. Бот три.
Rosa is my name, botany's my game.
Ого, дійсно, дивіться. Як же можна просто поробити кущі і там ховати, наприклад, від ігроків. Блін, оце прикольно.
You're having a laugh.
Да, мені подобається. Сюди, сюди грати все. Ну, команда любить сильних персонажів немає.
You're having a laugh. You're having a laugh.
Блін, ну я чесно здивований, що це.
You're having a laugh.
О-о-о-о-о-о! Е, ну, коротше, я за Розу перевірив, що вона робить.
Rosa is my name, Botany's my game.
До речі, в кого є скін е, оцього события? Мені цікаво. Бо, наприклад, моєму другу випав. е, Ну, у мене тут немає ні на жо... ні жодного персонажа, на який випадає скін. Тільки Пайпер, тільки то на обновлення на Battle Pass. Цікаво, чи у когось з вас є скін. Ну а на сьогодні все. Всім пока!